Біля зупинки вулиця 1100-річчя Полтави по вулиці Європейській демонтують кіоски. Тимчасові споруди комісія з МАФів Полтавської міської ради визнала незаконними. Місяць тому підприємців попередили про рішення щодо зносу, говорить заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста Віктор Булат.
Демонтажні роботи незаконно встановлених мафів, яких закінчився паспорт прив'язки. На даний, згідно рішення комісії, на демонтаж було подано 5 мафів. На даний час 2 мафа практично розібрано і демонтовано.
Під демонтаж потрапила і кіоск-кав'ярня, яка функціонувала тут 3 роки. Найближчими днями її приберуть, каже підприємиця Інна. Припис про демонтаж МАФу їй надали 16 квітня. Подальшу долю свого бізнесу вона не знає.
На даний момент ми не знаємо, куди будемо перебиратися, але нам пообіцяли сьогодні всі присутні депутати, а також сам Ямщиков, що він вирішить це питання і надасть нам місце, куди ми зможемо переїхати. Поки що ситуація така.
Коли завершаться демонтажні роботи, наразі невідомо.
Є деякі труднощі, тому що деякі мафи були з'єднані між собою і довелося проводити ще додаткові роботи, щоб дані мафи роз'єднати і погрузити на демонтаж.
Діалог з підприємцями про звільнення історичного центру міста від мафів вели ще з 2018 року, говорить заступник голови міської комісії з питань містобудування Вадим Ямщиков. За його ініціативи на місці, де були кіоски, облаштують невеличкий сквер. Є вже і ескіз майбутнього простору.
Там буде публічний простір, це буде клумби, дерева, лавочки, різні елементи дитячого майданчика, де діти зможуть, ну і взагалі жителі міста зупинитись, відпочити. Тому що ми звільняємо естетично публічний простір від перевантаження мафів. На жаль, свого часу дуже багато мафів в історичному центрі і по всьому місті було засипано.
Демонтовані конструкції вивезуть на зберігання на територію комунального підприємства «Декоративні культури».
На протязі півроку власники даних конструкцій можуть звернутися, щоб вони їх назад отримали.
Нагадаємо, 15 квітня демонтували МАФ на перехресті вулиць Соборності та Котляревського.